Вітаю всіх. Була тривога по кавам, робила перерву у зйомці і почитала якраз новину. Дуже цікаво. А тепер зроблю, чи дійсно поляки звинувачують в обстрілі шахедами Україну. Поляки звинувачують в обстрілі шахедами Україну. Чи дійсно це так? Так, Україну. Росію вони вважають винною. І тих, і тих. Але ось удар туз мечів на Україну. Розумієте? Україна. А ну, що по Росії? Угу. Якось, ви знаєте, Росія менше, а от Україна більше. Як не крути, Україна. Їм не подобається все це. Мені йде як туз, і якщо брати туз, колесо долі 50 на 50. Статистика там одна, але ж ви знаєте, що пишуть в новинах про статистику. Там просто мене зацікавило, кого не вважають винними. Добре, більшість поляків звинувачує Україну в обстрілі шахедами. Більшість поляків звинувачує Україну. Так, Україну. Вони Україну звинувачують. Порушення кордону. Кордон з Україною. Типу, якого хрена, знаєте? Ось так. Ось так і є. Є такі звинувачення, ну, знаєте, так, якби досить очікувано.